Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от невелика посилка, хоча, як сказати, середнячкова. Бачимо у нас маркування Tarmac, назву моделі Honda Integra Type R. Але це ніяк не пов'язано з тим, що всередині коробки. Тому давайте відкривати і дивитись, що ж нам приїхало. А поки я розпаковую цю посилку, не забувайте ставити свій неймовірний лайк, писати свої цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Приємного перегляду! І так, ось таке у нас тут наповнення. Бачимо вперше, точніше, я бачу особисто пінопласт в міжнародних посилках і вже бачу деякі моделі. Давайте почнемо з крайньої, а інші дивитись не будемо. І так, ну перше, що нас зустрічає, це знайомий нам Skyline R32 HKS. Ось такий от гоночки GrA. Ну, такий в нас вже був і не один раз. Ми навіть його оглядали два рази. Чудова модель, ну, доволі непоганий екземпляр по рівню виконання. Тому давайте діставати одразу наступну. Ну, наступним у нас буде ось така от Toyota GT86 Super GT300. Так само вона у нас була начебто навіть в позаминулій чи в минулій розпаковці. Теж один з чудових екземплярів по рівню виконання. Особливо мені сподобались ось ці от великі свіси, саме дифузор задній і антикрило. Ну, ось така от теж доволі красива модель. Обов'язково дам підказочку на відео. І приступаємо одразу к наступній моделі. О, і це в нас щось новеньке, а саме ось такий от Johnson Skyline R33 JGTC 95-го року. Такого в нас не було, хоч і доволі багато було 33-х Skyline'ів. І це, напевно, один з доволі красивих екземплярів, тому давайте відкривати і дивитись. І так, ось такий от у нас Skyline. Теж один, напевно, з красивих по своєму ліврею. Ну і давайте подивимось його деталізацію. Бачу, що в нього, в принципі, відрізняється обвес від минулих 33-х Skyline'ів. Але теж у нас ось така от закрита оптика, лише невеличкі скляшечки у нас видно, якщо бачите, ось такі от отвори. Зроблена імітація радіатора знизу, ось така от, теж трошечки пофарбована срібною фарбою і, звісно, петля для буксирування.
Ось такі от колеса білі, скоріш за все, ну, принаймні дуже схожі на ОЗІ. Шини у нас Bridgestone Potenza і бачу чорні тормозні диски, які вилиті однією запчастиною з тормозним супортом. Ну, по тормозним дискам так собі, якщо чесно. Рівень, добре, що вони хоча б є. Ось такі от у нас тоненькі дзеркала заднього виду, точніше не тоненькі, просто дуже вузькі, і з ось такими от відбивачами. По салончику срібний у нас салон всередині, ну, кузовні панелі всередині, срібний каркас, сидіння з червоними пасками безпеки, є у нас ручка перемикання передач і кермо. Приборної панелі я не бачу. В бокових вікнах у нас є ось такі от цікаві отвори. Такий класний елемент, якщо чесно. Ну, це показує рівень деталізації цих моделей, навіть тут є якісь імітації отворів. По задку ось така от оптика, на яку я багато разів жалівся, яка мені не подобається, але ось нижня частина у нас тут так цікаво пофарбована, ніби радуга якась, бачите? Ну, рівень оптики такий собі, але тут є якісь навіть чорні всередині плямочки. Ну, трошечки виглядає краще, ніж на минулих. І ось такі от горловини для палива. Ну і, власне, на даху у нас ось така от аплікація Armor All і антенка. Теж доволі непоганий і красивий Skyline. А, до речі, забув зовсім за вихлопну трубу. Ось така от у нас тут цікава вона. Виходять у нас дві труби з ось такого от срібного елементу. Ну і давайте дивитись, що в нас далі. Власне, тут начебто зверху залишилась лише одна модель. Я вже бачу, що вона нам знайома. Це у нас ось така от Honda C-HR. Смоляна модель, серія у нас Hot. Ось така от теж срібна, в такому ж кольорі вона у нас і була. Ну, такий от середнячковий рівень, якщо чесно, порівнюючи з іншими моделями. Серії Hot трошечки навіть простіше зроблена. Ну і давайте дивитись, що у нас наступне. І наступне. Давайте дістанемо те, що я вже бачу нам знайоме. Це ось така от Toyota Inging 86, вона ж Toyota GT86. Ось в такому от лівреї з ось такою от дівчиною в стилі аніме. Теж доволі красива модель в плані унікальності лівреїв. І начебто вона у нас була теж рази два, тому не будемо зупинятися.
Сама по собі модель, в принципі, якісна, і серія непогана. <clears throat> Наступний, от що це таке, бачите? У нас вже був Civic Type R 15-го року. І білий, і чорний. І ось така от фігня, що він бовтався, вже була. Не знаю, чомусь Civic вони погано прикрутили. Ну, модель теж <clears throat> якісна. Серія у нас. Угу. Щось таке тут схоже, що відпало. Ну, якщо чесно, я не бачу, що саме, тому не будемо на цьому зупинятись. Модель якісна, серія у нас ход. І, в принципі, модель, мені здається, варта того, щоб придбати її в колекцію. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. Власне, я не знайшов, що там бовталося, але і ладно. І давайте діставати те, що у нас лежить ось тут. Ух ти! А це в нас ось такий от Lexus KeePer TOM'S LS 500 Super GT 518 року. Ось така от яскрава в нього обкладинка, бокс. І у нас тут начебто є, ну, дуже схоже на Red Bull. Не впевнений, що це Red Bull. Можливо, це якраз ось цей от Keeper. Але лого прям як у Red Bull. Теж доволі цікавий Skyline, тому давайте одразу його роздивлятися. Вже бачу, що модель доволі якісно зроблена. Єдине, що вона схожа БУ, порівнюючи з іншими, тому що в неї є деякі нюанси по картону там були і по боксу. Ну, видно, що вона відкривалась. Власне, дуже цікавий Skyline, саме по кількості його ось цих от окремих елементів обвісів. Подивіться, ось ці всі обтікателі, воздухозаборнички, вони от прям зроблені окремими елементами. Подивіться, який тут великий отвір у нас під порогом. Теж там зроблено під карбон. Цікава моделька, дуже цікава. Ось такі от у нас тут колеса, ну нічого такого цікавого, дивовижного, звичайні колеса, тормозні диски не пофарбовані, чорні, без перфорації. І тормозний супорт у нас начебто зроблений одним елементом, але вифарбований. Попередку є у нас лого Lexus, є ось такі от маленькі передні ліхтарі, начебто вони б мали бути такі от великі, але їх трошечки закрили. Ну, судячи з цього, для гонки цього було б достатньо. Ось такі от великі воздухозаборники у нас в передній частині, теж у нас тут якісь елементи. Просто подивіться на розміри цих пропілів, буквально от з палець. Теж є елементи, зроблені під карбон, тобто окремо все це вифарбовано, дуже красиво.
По боковій частині ось ці обтікателі, тут виходить вихлопна система. По салончику я, якщо чесно, нічого не бачу, тому не будемо на ньому зупинятись. Ну і по задку, ну це 100% Red Bull, не знаю. Хоч вбийте, дуже схоже на Red Bull. Задня оптика у нас ось така от просто серебряночкою зроблена, начебто навіть це не ліхтарі. Шильдик Lexus з фототравлення, надпис Том, Скіпер, ну і багато чого іншого. І ось таке от антикрило з верхнім кріпленням. Ось така от теж непогана модель. Давайте дивитись наступну. Моделей тут ще доволі багато. І давайте, напевно, дістанемо ось цю крайню верхню. І це в нас ще один Lexus, ось такий от Syntium Petronas. Дуже цікавий у нього такий от зеленувато-білий колір. І деякі елементи ось такого от ізумрудного кольору. Дуже, насправді, красиво виглядає в житті цей колір. І у нас є тут якась наліпка. Щось тут написано. Знов якісь іерогліфи. Коротше, знову все з якогось аукціону японського. І та ж сама серія 18-го року GT300, начебто той Skyline був. А, той Skyline був GT500. Але картон дуже схожий. Ну і давайте відкриємо. Ну, ось цей Lexus, мені здається, зроблений трошечки краще, а може навіть і не трошечки. Ну, по-перше, почнемо з колес, які пофарбовані в два кольори: чорний і зелений. Тормозні диски вже з супортами сірого, темно-сірого кольору, і чорні тормозні супорта. Маркування на шинах A2 Yokohama. По передній частині ось така от у нас імітація решіточки, велике лого Lexus з фототравлення. В цілому тут нічого нового в плані деталізації. І ось така от жовта оптика, доволі невеликого розміру. Ну, по деталізації не знаю, у нас є виділені начебто поворотнички, хоча навіщо на гоночному автомобілі поворотники. По боковій частині у нас тут ось такі от дуже красиві карбонові пороги. Є у нас тут якісь додаткові елементи, не знаю, що це. Ось такі от у нас тут жабри з воздухозаборниками. Точніше, не воздухозаборниками, скоріше вентиляційні отвори. І ось така от чорна вихлопна труба. Тут є якийсь принт, не знаю, дуже схоже на годинник. Да, напевно, це і є годинник.
Такий от він цікавий, дуже деталізований. <clears throat> По задку маємо ось такий от зелений дифузор. Чи ж він не зелений, він чорний начебто, і з зеленими кантиками. І задня оптика тут у нас вже присутня, зроблена доволі непогано, поділена на секції. Також є шильдик Lexus фототравлення і ось таке от супервелике антикрило, теж з верхніми кріпленнями. Антеночка у нас, до речі, з фототравлення, тоненька. І по салону срібний каркас, сидіння Рікаро чорне і ось такий от штурвал. До речі, дворничок є передній, дуже тоненький, з фототравлення. Теж класний Skyline Lexus, кажу, класний. І зроблений він точно краще, ніж минулий. Ну і давайте дивитись, що в нас далі. Хоча, друзі, все ж таки залишимо наступні моделі на наступний відеоролик, на другу частину. Не будемо їх сьогодні розглядати, і так доволі довге відео виходить. Тому, друзі, до зустрічі в продовженні цієї розпаковки. Бувайте!